Стосовно підготовки до посіву озимих зернових. Як обробити? Зразу вам кажу, це насіння турбо одна тонна на літру обробки дасть розумні показники. Що потрібно підготувати як ґрунт? Дивіться, ми вам вже казали, що є препарати, які дасть вам змогу проконсолідувати, зменшити або знищити повністю бактеріоз і зробити санацію ґрунту для мікрофлори, для всього цього, для рівномірних сходів. Теж ми давали відповіді, теж будемо давати. Дивіться, це деструктор стерни або дестерн, тобто підготуйте свій ґрунт. Дестерна 2 літри, в нас іде потім 10 кг карбаміду, гумату 0,5 літра на гектар. І, будь ласка, результативність буде дуже висока. Потім, що робити під культивацію, перед дисковкою, перед посівом? Дивіться, є препарат Цифос, він так і зроблений, Цифос мінерал. Він працює таким чином, що ви зробите консолідовану дію, норму можете зробити від 1,5 літри до 2 літрів. Ну це все согласовано, це індивідуальний підхід. Тому, будь ласка, дивіться, є послідовні дії, є компанія «Стандарт», є постачальник та виробник компанія лайфбиохем. Це дуже буде об'єктивне рішення. Підготуйтесь самі для того, щоб зменшити внесення мінеральних добрив, особливо якщо завдяки цьому ви думаєте, ви зробите максимальне рішення. Ні. По-перше, це підготовка ґрунту, по-друге, це якісна обробка насіння, по-третє, це те, що буде повністю консолідовано, це у вас цинк буде, азот, буде йти фосфор, і ще можете додати гумату калію. Так що основа буде для того, щоб працювала класна мікрофлора. Дивіться, це все є в нас на каналі, це є в нас на офіційному сайті avsstandart.com. Вам треба тільки з нами зв'язатися і согласувати кожен аспект, як ви хочете робити. Дивіться, озимі зернові, озимий горох, озимий ріпак. Будь ласка, з вами компанія «АВС СТАНДАРТ». До зустрічі.